Красиву рівну моркву приємно їсти, вона володіє соковитим смаком і здатна зберігатися до самої весни. Зовсім інша справа морквина, пошкоджена комахами-шкідниками або поширеними захворюваннями, коренеплоди, уражені білою гниллю, не можна вживати в їжу, а ті, на яких з'явилися плями від сухої гнилі, не витримують тривалого зберігання. Різні комахи завдають шкоди коренеплодів, вигризаючи в них порожнечі і морквяної бадиллі, від чого рослини повністю гинуть. Правила здорової моркви, щоб на вашій ділянці не з'явилися небезпечні шкідники і хвороби моркви. Намагайтеся дотримуватися основних правил. Висаджуйте сорти стійкі до хвороб, дотримуйтесь на ділянці сівозміну, переміщаючи грядку з морквою на інше місце раз в чотири роки, поливайте рослини тільки теплою водою. Час від часу оприскуйте моркву розчином препарату Пайкал, настоєм кропиви або настоєм компосту. Всередині червня обробіть грядки препаратом імуноцитофит, оскільки морква не любить кислий ґрунт, проводите вапнування, але тільки заздалегідь під овочі-попередники. Дезінфікуйте насіння перед посівом марганцівкою, вносьте в ґрунт і оприскуйте листя моркви біопрепаратами широкої дії, триходерміном, амаїром, алірином, фітоспоріном, гліокладін. Чим хворіє морква? У період зростання і при зберіганні морква найчастіше піддається ураженню гнили різного виду. Одні різновиди гнилі призводять до розтріскування і погіршення смаку коренеплодів, інші повністю знищують рослини. Уберегти урожай моркви від цих небезпечних захворювань ви зможете за допомогою основних профілактичних заходів. Найпоширеніші і небезпечні хвороби моркви. Гниль плями бурого кольору з дрібними чорними точками на верхівках коренеплодів і на листках свідчать про поразку морквини таким захворюванням, як фомоз. Боротися з сухою гниллю складно, краще запобігти її появі за допомогою глибокої оранки землі, восени, протруювання насіння, внесення калійних добрив і плодосмена. Біла гниль проявляється у вигляді схожого на вату білого нальоту, під яким помітна слиз, в деяких місцях наліт ущільнений і утворює чорні склероції. Хвороба проявляється в результаті неправильного зберігання морквини або при сильному перезволоженні ґрунту. Допомагає впоратися сівозміну після картоплі, буряка, трав однорічників, своєчасне висівання, внесення калійних добрив, розпушування ґрунту, знищення рослинних залишків восени. Чорна гниль – це захворювання моркви призводить до появи бурих плям на листках. Профілактичні заходи такі ж, як при сірої гнилі. Додатково постарайтеся вберегти коренеплоди від трав при збиранні врожаю і зберіганні. Бактеріоз виникає на нижніх листочках морквини у вигляді жовтих плям. Поступово плями розростаються і в підсумку листя разом з черешками моркви можуть засохнути. Щоб ця хвороба не з'явилася на грядці, дотримуйтесь чергування культур і відразу видаляйте хворі рослини, якщо не полівка, то хто гризе моркву на грядці.
Висмикнувши на перевірку кілька морквин, ви помітили, що коренеплоди хтось погриз, крім миші полівки, що залишає ходи в землі і вигризає великі порожнини в коренеплодах, нашкодити моркви можуть різні комахи-шкідники, личинки морквяної мухи, голі слимаки, дротяники, капустянка, озима совка. Оскільки в більшості випадків шкідники моркви нападають на ділянку одночасно, ефективніше вести з ними комплексну боротьбу. Восени потрібно обов'язково ретельно перекопувати грядки, прибирати всі рослинні залишки і раз в п'ять років міняти місце розташування морквини, морквяна муха. З тих шкідників, хто їсть моркву на грядці, морквяна муха зустрічається найчастіше. Ця чорна комаха з жовтою головкою досягає в довжину п'ять метрів, з'являється морквяна муха з лялечки в травні і незабаром відкладає близько зростаючої моркви одне-два яйця. Приблизно через тиждень тонкі личинки жовтого кольору, що з'явилися з яєць, проникають в коріння рослин і пробуравлюють, формується моркви глибокі ходи до серцевини, в результаті морквина тріскається, гірчить, стає потворною, на поверхні коренеплодів можуть утворитися чорні западини. Друге покоління личинок завдає шкоди морквині в кінці літа, від морквяної мухи допомагає ранній посів, своєчасне проріджування сходів моркви і видалення бур'янів, часте розпушування ґрунту, щоб вам при збиранні врожаю не попадалася червива морква. Посадіть моркву упереміж з цибулею або опудріть грядку між рядків деревною золою. Якщо ж морквяних мух розвинулося багато, допоможуть інсектициди Актеллік, Інтавер, Фас. Морквяна листоблошка. При сильному заселенні морквяної грядки листоблошкою можна позбутися всього врожаю. Це дрібне до два-п'ять мм в довжину, світло-зелене стрибає комаха, відкладає на молодий бадиллі жовті яйця, звідки через чотири тижні з'являються зеленувато-жовті личинки. У всіх фазах розвитку морквяна листоблошка завдає шкоди рослинам, висмоктуючи з листя сік, викликаючи деформацію бадилля, морквяна бадилля кучерявиться. Коренеплоди, якщо і формуються, то виростають дрібними, несмачними, твердими. Так як зимує морквяна листоблошка на дикій моркви або на хвойних деревах, розташовувати морквяні грядки слід подалі від них. При високій чисельності комах починайте обробляти посіви на початку літа актеликом або інтавіром, але не частіше двох разів за весь сезон. Озима совка. Гусениці озимої совки можуть довести моркву до загибелі, підгризаючи листя біля самої основи. Крім того, вони гризуть і коренеплоди, погіршуючи їх смакові якості. Білі гусениці довжиною до п'ятдесяти сантиметрів зимують на глибині двадцять п'ять сантиметрів під землею. До середини весни вони заляльковуються і вже до початку літа з'являються сірі метелики, розмах крил яких досягає сорок п'ять сантиметрів. Від кожної самки озимої совки за сезон може з'явитися до двох тисяч гусениць.
Запобігти появі озимої совки можна завдяки своєчасному знищенню бур'янів, шкідника відлякує оприскування моркви відваром листя лопуха, настоєм деревію або ромашки. У боротьбі з гусеницями совок ефективні також піретроїдні препарати. Голі слимаки, всеїдні слимаки завдають шкоди молодим сходам моркви, в'їдаються в коренеплоди, роблячи в них великі поглиблення. Різні види слимаків можуть мати розміри від трьох до семи сантиметрів в довжину, яйця дорослі особини відкладають по п'ятсот штук за раз все літо і всю осінь. А з'являється з яєць молодь вже через тиждень досягає статевого дозрівання. Ці шкідники люблять вологість і проявляють активність в нічний час доби або в сиру погоду. У сухе спекотне літо кількість слимаків на ділянці різко зменшується. Уникнути появи слимаків на ділянці допоможе прибирання старої трави, дерну, каменів, під якими вони люблять ховатися вдень, а також осушення сирих ділянок. Для знищення шкідників використовуйте калійну сіль навпіл з золою і гашеним вапном, щоб суміш роз'їдала тіло слимаків. Ефективна і обробка ділянки суперфосфатом або оприскування солоною водою один нуль, розчин солі в нічний час.